Найбожевільніше та найсумніше щодо пожежі в LA – це те, що трапилося до пожежі. Багато хто казав, що вони втратили свою страховку незадовго до події. Зацініть, що написав Джеймс Вудс. Він сказав, що на його районі за 4 місяці до події одна крупна страхова компанія відмінила всі поліси на його районі. Фотографія мажорного району Pacific Palisades, будинок на якому в середньому коштує 3-4 мільйони доларів. А тепер як щодо цього? Пожежний департамент Лос-Анджелеса врізав свій бюджет на 17,5 мільйонів доларів за 7 місяців до події. І оце вчора вони сказали, що у них було недостатньо ресурсів та людей для того, щоб вчасно побороти пожежу. А тепер, блін, питання на мільйон баксів: як взагалі почались ці пожежі? Соцмережами ширяться сотні конспірологічних теорій. І у мене є запитання, блін, і багато в кого є таке ж саме запитання. Бо я бачив купу відео, на яких зображено одне й те саме. Це те, що там було настільки жарко, що покинуті людьми машини починали просто танути. Метал просто танув. Але дерева навколо машин, ну, типа норм. Як це, мать його, взагалі можливо?